Хол, що тут навчались діти.
Дуже багато було квітів, оформлення гарне і музичне супроводження було.
Ні, тут не навчались, проводили заходи, проводили лінійки.
Щодо важливі заходи, як коли ми збирались не на школі, дуже багато було квітів, оформлення гарне і да, ми приїхали.
В один день все змінилось наше життя, і якраз ніхто не очікував в селі, що іменно орки прийдуть і залишаться у нас на цілий місяць. Тут у них був, видать, і штаб розташований на першому поверсі, і так військовослужбовців дуже багато було. Звичайно, в перший же день вони були вскриті всі класи, всі приміщення, розграбовано все, що можна було. Тут по дорозі проходили танки і в нашу сторону сюди по школі стріляли. Так, от, можливо, це там мій кабінет, ото он вибиті іменно кирпичі. От туди було попадання, то, скоріше всього, з танка. Були два прильоти іменно, що всередину і на другому поверсі. Чи в результаті бойових дій, а можливо, це був підпал. Вітер був і на другому поверсі вигоріло.
Ми можемо бути вам корисними в тому розвитку, якщо організація буде
А, і так же саме знизу, да?
На два
Це село було досить під окупацією і воно досить сильно постраждало. Школа навіть після того, як там жили наші орки, <laughs> скажімо так, не функціонує наразі. Тому ми мали зробити щось, що могло би відновити, знаєш, спілкування дітей, де вони могли проводити своє дозвілля, навчатись чомусь іншому. Тому що зараз вони вимушені їздити в інші села до школи, а так, щоб провести час тут, вони не могли ніде. Тому і ми вирішили робити цей хаб саме тут.
Опановувати нові знання, зустрічатися.
Ідея, давайте ми просто візьмемо, вирізаємо сердечко. Давайте жовто-синю понаклеїмо. Хлопці ждуть, ми дуже часто їх робимо, відправляємо на фронт. І хлопці їх носять на рюкзачках у себе.
А тут надо клей. А де ще клей есть? О. Моєму папі, він зараз в лікарні, його русські пострілили, то я йому хочу зробити оберег йому цей. Це їм дає, це їм віру дає, щоб вони більше робили від дитячих рук. Вони, я чула, теж казали, що від дитячих рук вони дає їм ще мотивацію більшу.
А я бачу, да.